Внимание, все внимание на себя. Мы просто хорошо проводим время.
Яка у нас гарна кіця! Ви тільки погляньте! Кіця чорнявая Іринка.
Я, да.
А який у нас стильний ковбой.
Ковбой це я, а яка у нас чарівна е, дівчина з ковбоя.
Ковбоя.
Дівчина ковбоя.
Дівчина ковбой.
Дівчина ковбоя. Просто дівчина.
Така зразу незалежна.
Нам, ну, нам її принесла Божа коровка. Ось вона.
О, так.
Так що,
І ми ось тут просто зібралися першого потанцювати, щоб було поле де. Де в квартирі знайти отаке місце?
ну,
Та ніде.
Тільки на конкретному, замовленому, заброньованому майдрімі.
ми просто чудово проводимо час.
У нас є навіть хто тут?
Мишка!
Зоряна, маленька наша біла мишка.
Приходь до нас!
Моя маленька мишка, масенькі. У нас є наш охоронець. Саня, привіт!
Санька!
Привіт по машинам.
Самий великий мен!
<laughs> Привіт. У нас всі є і, мабуть, хтось ще,
Всім привіт!
У нас є гномик з подаруночками.
хтось ще до нас прийде, мабуть, сьогодні.
Ну,
Це можливо.
Наш, наш сюрприз.
не, не проти, ми відкриті.
Ми не проти, ми відкриті для нових друзів, кому ми підходимо і хто підходить нам, так?
Ми відкриті для нових дверей. Це дійсно так.
Ми чекаємо нових людей завжди, які люблять творчество, співають, танцюють, малюють картини, пишуть вірші, читають,
Так, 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 так.
Приєднуйтесь до нас.
Готують цікаві речі, ось
читають вірші,
Приєднуйтесь до талантів.
салатик.
До талантів України.
люблять робити смачні, смачні салати. Це наша Людочка, так? Дівчина ковбоя, бо ковбоя треба годувати класно, бо він на того коня не вскочить, правильно? То все добре. Всі зайняті.
Надо жеребца нам удержать.
А ось
<laughs> Всі зайняті своїми справами.
полянка нас чекає.
Ми накрили при... прекрасний стіл. У нас є смаколики.
Давайте покажемо нашу красу.
І взагалі у нас все добре. Все.
А там ще дитяча зона, до речі.
Покажемо, яка у нас атмосфера.
У нас отака атмосфера, бачите,
Так.
Атмосферні.
Ось така.
можна так, можна так, можна...
А ще мені дуже подобається, як Оля зробила оту зону для дітей.
Як у нас тут чудово.
Та, зона для дітей.
Може, і не тільки для дітей.
Діти відпочивають від дорослих, а дорослі від дітей.
Чудово. Можна просто
Да.
Так?
піти туди і просто там.
Да.
Яка тут краса, які асортимент,
А які у нас тут шикарні
Смаколики, які для нас
які смаколики.
смаколики.
приготовані. Олічка приготувала для нас лімонади. Е- забула десерт чорний ліс з вишенкою і зелений оксамит.
Десертики різного направлення. Чорний ліс і зелена смородина.
Зелений оксамит, смородину, смородину не згадувати тут.
А як дерево світиться, так мені подобається. І тут світло, і там світло.
Да.
Ну просто таке локальне.
І метелики наші літять, як на нашій ялинці, да, також красиво.
І сяють реально.
І саме крутий в нас мен — це Сашко.
Так? Ну, Сашко – це наш охоронець.
Сашко крутий мен.
У нього навіть є роль, він може і погарчати на когось. Вдягни, будь ласка, подивимося, як тобі личить.
Це наш, да, ми його називаємо, це наш ангел-охоронець.
На, розвертаємо, розвертаємо, правильно вдягаємо, ось
Розвертаємо, розвертаємо, да,
Це у нас Сашка,
так.
так, Саньок, так, добре.
він же Пес Барбоскін!
Ага. Супер. Ну, шикарно. Ну, ми радіємо життю, не звертаючи уваги на все, що нам, з нами відбувається. Ми повинні радістю побіждати е, печаль, як це сказати, так?
Да. Ми повинні бути вільні, як птахи.
Чим, чим ми, чим ми зараз і займаємось, витрушуємо те, що треба було зранку пережити.
Легкі, як ті сніжинки. Веселі, як Іринка.
Ми пережили, вижили, живемо далі. Ну, тріо.
Тріо де Жанейро.
Взялись за руки ближче друг до друга, так, щоб я вас бачила добряче всіх.
Да. Ось так. І ми просто кайфуємо.
Ну, супер.
І пішли просто отак.
<laughs> Так, ну прекрасно. А знаєте, знаєте що?
Ковбой має, тримає за руки гарних принцес, гарні чарівні жінки.
Ми знайдемо людину, яка буде нам годину преподавати танці прямо тут.
Чудово. Та ви що?
Ми знайдемо. У мене така, як ти кажеш, ідея, ідея.
Клас. Я хочу, я хочу.
Ми тут будемо проводити майстер-клас по
Це мрія. Мрії збуваються.
Клас.
танцям для нас.
Мрії збуваються.
Клас.
Ми, да, ми, ми будемо навчатися танцювати.
Мрії збуваються. Да. Ми будемо танцювати, ми будемо стрибати, ми будемо
Плюс оце, да?
Ми вже вміємо співати.
просто. Ми вміємо, да, співати, танцювати, залишилось стрибати і гарно, гарно, гарно нам потрібно
А, вау, вау.
Заспівати.
ще
Коротше, я хочу,
Гарно, гарно
кайфувати.
я
заспівати.
Просто кайфувати.
хочу, я хочу сказати, що повинні бути люди, з ким можна спокійно подуркувати, хоч трошки, так?
Так.
Все запросто.
Да.
То це просто.
Ми даємо майстер-клас.
Це ми. <laughs>